Ніколи не понімала хлопців, яким подобається типаж цундери. Хто такі цундери, возможно, хто не знав. Це типаж дівчинок, які спочатку относяться типа грубо, ну як не спочатку, вони в принципі относяться до вас грубо, і типаж саме в аніме. М, І е, дуже часто як закручується сюжет. Є така цундерка, дівчинка, яка частіше за все вона м, подруга дитинства хлопця. Ну і коротше, относиться вона до нього як до гамна. Даже ладно, подобається мені там головний герой чи не подобається. Мене, як дівчину, дуже вибішують такі, такі типажі героїнь, того що вона спочатку весь сюжет каже, що він дурак, дебіл, що на нього ніхто не подивиться, но потім стоїть появитися ну, десь більш-менш адекватній нормальній героїні, вона починає обіжатися на нього, що він не восприймає її як дівчинку. І вона уходить, плаче, типа переживає свої якісь емоціональні травми, які вона там собі в голові придумала. Що, понімаєте, раз сказати дурак, ну, типа, всі ми кажемо друзям, ти дурачок, ти придурок, но такі героїні, ну, вони іноді дуже заходять, е, як на мене, далеко в своїх поступках, тому що вони можуть оскорбити прям персонажа. І потім, коли типу, в них случається щось і плачуть, усі починають жаліти цю героїню. Ну, по суті, вона ж сама, вона ж сама до цього і дійшла, вона сама своїми дійствами це зробила, м, щоб на неї так дивились. Ну, всі потім біжать, кажуть, не, там, ти дуже хороша на самом деле, типа, не думай, ну, типа, утішають її. Хоча по факту мене така героїня бісить. І я завжди хотіла, щоб такі героїні получали по заслугам, щоб вони, знаєте, якийсь, коротше, урок із цього всього винесли. Не можу, не можу оправдати це дебільне поведіння в житті. Понятне діло, коли ми дивимося на екрані, ой, нам так прикольно за нею вроде наблюдать, вроде вона така, знаєте, там, типа, оскорбила, а потім в сторону відбігла і думаю, блін, який він на самом деле милий, я ж його вообще-то на самом деле люблю. Но представте, як виглядає це в реалі.